Всім привіт! Давненько не показував вам, що там у нас з нашою соєю. Все потихеньку росте. Дощики такі гарні, навіть сказав би, що їх <laughs> вже занадто багато. Де-не-де тако сильні даже вітра, ну, погодка така кардинально змінилася. Але якби нічого. Соя така вже в нас потихеньку росте. Ось вже можемо подивитися, гарно наливаються боби. Вологи їй вистачає. Ось отакі вже в нас боби ось. О. Все гарненько. Нічого не вносилось. Один раз вона у нас кропилася раундапом. Да, звісно, проти треба було б, може, якихось добрив азоту трошки додати їй, але нічого, поки все добре. Все, трошки тут вона якась в нас повище. Ось тут. Можливо, що ось кукуруза по сусідству, та вона тягнулася сама доверху. Але так нічого. Тоже все. Да, трошки в неї пізніше все з'являються вже стручки. Ось тако зараз поближче покажу. Де-не-де все видно, вже такі гарні, вже сформовані. А тут ще де-не-де тільки вона є де перецвітала. Тут появляються тільки стручки в нас. Вибачаюсь, вітряно, звісно, можливо, буде трохи погано чути. У нас другий день вже тут <laughs> негода бушує. Ось отут гарненько видно, ось гарно так сформовані стручки в нас. Ну, поки задоволений. Проти того, що було, геть вона так вилюднилась, не очікував, що так буде. В принципі, ті лисини, які були, вони позаростали, все гарно. Все понятно, все тут. Ті, що були, так вони і осталися. Бур'ян ось так в нас сходить, ось видно. Ну, там, де гарно соя піднялася, вже виросла, то вона його зрозуміло, що вона його заглушить, той бур'ян. Ось отут видно. Тут геть тако гарні сформовані такі боби. Ось поближче покажу. Ось нічого, жнива повним ходом у нас, деякі вже повбирали, кому не дає погода, дощі заливають. А так в цілому, вроді би все непогано. Кому цікаво, підписуйтесь, діліться своїми відео, будемо спілкуватися. Дякую за перегляд.